Чинний президент США Джо Байден в інтерв'ю ен бі сі News заявив, що не збирається знімати свою кандидатуру, адже його під час праймеріс обрали вибори демократи. На зауваження щодо свого віку Байден сказав, що вони справедливі, але він всього лише на три роки старший за Дональда Трампа. Крім того, Байден заявив, що за три з половиною роки зробив більше, ніж будь-який президент за довгий, довгий час. Дані опитування показують багато різних речей, але між нами немає великого розриву. Це, по суті, перегони з рівними шансами на перемогу, додав президент Сполучених Штатів Америки.
Трамп уперше з'явився на публіці із забинтованим вухом і заявив, що готовий стати посередником в переговорах між Україною та Російською Федерацією. Дональд Трамп оголосив своїм кандидатом на віце-президента Сполучених Штатів Америки сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса. А серед його заслуг служба у морській піхоті Сполучених Штатів Америки, робота у фінансовій сфері та в ай ті, а також юридична освіта. Джей Ді Венс є одним із найбільших критиків допомоги Україні. Він пропонував, щоб Київ проголосив нейтральний статус, пішов на переговори із Росією і був готовий на територіальні поступки. Також Венс був гучним противником іноземної допомоги, виступаючи проти закону про надсилання додаткової допомоги з США в Україну. Власне, про це та інше поговоримо із гостем, якого долучаємо до нашої розмови, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр КРАЄВ. З нами, пане Олександре, вітання.
Так, вітаю, добрий день вам.
Отже, Джей Ді Венс, на вашу думку, його риторика, оця максимально магівська і, як його вже називають, по суті, клон від самого Трампа, це концепція на зовнішню, верніше, на внутрішню аудиторію для того, щоб отримати певні бали республіканців в якомога більш широкому спектрі штатів. Чи все-таки це справді позиція, яка буде транслюватись і назовні, і Україні це по факту не повинно сподобатись?
Насправді так, він для нас є загрозливим. І загрозливим в тому плані, що він менш гнучкий, ніж Трамп. От ми з вами багато в ефірах обговорювали, які є причини для зміни позиції Дональда Трампа. І скільки разів стосовно України він свою позицію відповідно модифікував, змінював, іноді навіть радикально міняв з абсолютно антиукраїнської на проукраїнську. Якщо ми кажемо конкретно про Венса, навіть в той момент, коли трампісти подали свій законопроект на підтримку України, навіть в той момент, коли Трамп сам змінив риторику і казав, що готовий бомбити Москву і бомбити е, Пекін, якщо раптом буде агресія проти Тайваню, Венс навіть тоді казав, що підтримка України – це взагалі не потрібна афера. Він казав, що ми не можемо витрачати гроші на якусь там далеку корумповану країну, коли в нас самих незахищений кордон. І він, до речі, якраз і був автором того самого злощасного порівняння України і Афганістана, Він казав, що Україна в двадцять другому — двадцять четвертому роках ще гірша, ніж Афганістан в двадцятому році, коли Байден залишав його з американськими військами. Тому насправді для нас, для нас Венс точно негативний сценарій. Поки що невідомо, чи буде він активним віце-президентом, чи буде він просто технічним кандидатом, який буде працювати з самим своїм існуванням, але те, що він зараз говорить, і те, як він це говорить, не змінюючи зовсім свою риторику, це вже дуже поганий сигнал для нас.
Ну і Reuters, власне, пише про те, що, дякуючи останнім обставинам, штаб-квартирі президента США Байдена доведеться змінювати передвиборчу стратегію. Якою буде ця стратегія, на вашу думку? Які, чи, чи є, в принципі, у штаба демократів якісь козирні карти в рукаві для того, щоб перекрити достатньо резонансний медійний спалах рейтингу Трампа?
Це найбільше питання, що їм можна зробити, окрім як зняти Байдена. Бо насправді більш резонансного ходу, ніж поміняти Байдена на молодшого, ну хоча б на сто років молодшого кандидата, у них нема. Їм реально треба зрозуміти, чим підкупити таку велику аудиторію, яка наразі повністю сконцентрована на Трампі. Навіть якщо вона його не підтримує, але люди занепокоєні можливістю політичного тероризму. Люди занепокоєні, що подібні інциденти можуть повторюватися не лише з президентським кандидатом, але й на рівні кандидатів в Сенат, на рівні суддів, на рівні місцевих органів влади, там виборчих комісій в Штатах. Бо насправді така загроза залишається, вона є дуже високою. І тому на цьому фоні Трамп є ключовою темою, Трамп є ключовою фігурою. Перебити цей наратив поки що в демократів шансів нема. Єдине, що вони можуть зробити, щоб повністю вибити Трампа з колії і повністю поховати його медійну стратегію політичного мученика, це дійсно призначити когось нового, крім Байдена. Тому що таким чином демократи зіграють на почуттях так званих даблхейтерів, тих, кому не подобається ані Трамп, ані Байден. Вони покажуть, що вони єдина партія, яка чує людей, яка готова робити те, що вони хочуть, а не те, що хочуть партійні інтереси і партійні бонзи. Тому Трамп зараз на коні, Трамп зараз на піку своєї популярності, і поки що найближчий час, найближчі декілька тижнів явно цей хайп не спаде. Але потім демократам явно треба готуватися до дуже серйозних рішень.
Про ймовірного посильного Трампа Віктора Орбана хочу запитати. Прем'єр-міністр Угорщини після свого супермирного турне запропонував голові Європейської ради Шарлю Мішелю відновити дипломатичні відносини з Російською Федерацією. Це верх креативу від Орбана чи будуть ще якісь цікаві ідеї?
Насправді варто чекати ще креативів, варто чекати ще заяв, тому що Орбан тільки почав виконувати свою роль посильного між Трампом і Європою, між Путіним і Європою, між Китаєм і Європою.
Орбан тільки втягується в цей процес, і насправді зараз, коли росіяни все активніше говорять про перемовини, зараз, коли китайці починають наполягати на власному мирному плані, мені здається, це тільки початок того, що буде пропонувати Орбан. Тобто, по суті, його робота зараз дуже проста. Брати те, що пропонують його куратори із диктаторських столиць, адаптувати його до більш європейських реалій і подавати на стіл Європейській комісії. І, відповідно, вже працювати з реакцією, відслідковувати, на що Європа готова, на що готова Україна, на що готові Штати, і передавати це назад в усі три штаби, які йому платять, які в ньому зацікавлені. Тому так, Орбан ще буде креативити. Повірте, ми ще почуємо від нього заяви про те, що треба просто перестати стріляти, що, можливо, лінія розмежування має стати новим адміністративним кордоном. Тобто заяви можуть далі ставати все більш радикальними. Просто тому, що його куратори також можуть, можуть ставати більш радикальними.
Якщо ви вже згадали про Орбана, не дуже то й хотілося нам, звісно, говорити, але якщо ви вже згадали, то давайте я ще додам питання по ньому. Значить, в Єврокомісії оголосили заходи щодо головування Угорщини за, за мирні вояжі Орбана. З огляду на мирні вояжі Віктора Орбана, глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн скасувала візит колегії комісарів в Угорщину і відкоригувала рівень представництва на засіданнях під угорським головуванням. Що це означає, як це повпливає, власне, на Угорщину і на її головування?
Ну, по суті, угорцям чітко показують, що вони або грають по загальним правилам, вони або працюють в інтересах Європейського Союзу, або з ними ніхто не хоче мати, не, не, не хотітиме мати справу. Тобто так, голова Європейської комісії, голова будь-яких інших європейських інституцій – це дуже важлива посада, це впливова посада. Це, по суті, люди, держава, в нашому випадку, яка визначає порядок денний для всього Європейського Союзу. Але це зовсім не означає, що в інших учасників Альянсу нема жодного слова, нема жодного, жодної можливості повпливати на головуючого. І тому Орбану і загалом Угорщині дуже чітко ставлять правила гри. Що так, це чудово, що ви у керма, це чудово, що ви поки що ведете себе, ну, не дуже адекватно, але хоча б не створюєте проблем. Але пам'ятайте, що в принципі в будь-який момент ці засідання можуть зірватися, і ваше головування пройде безплідно, і реально ви вплинути хоч на щось не зможете. Тобто Європейський Союз, на щастя для нас, і окремі держави Європейського Союзу, і загалом він як структура, він стає сміливішим, він стає впливовішим. І він нарешті отримав, знаєте, внутрішню якусь жагу впливати на тих е, учасників цього альянсу, які хочуть порушувати загальні правила гри. Тобто, якщо раніше Європейський Союз міг максимум там пожурити, їм сказати ай-яй-яй, так робити не можна, зараз є ось така італійська забастовка. Зараз використовуються економічні важелі тиску. Зараз усіма можливими способами Угорщині і їй подібним показують, що або ти граєш за загальними правилами, або ти не граєш взагалі.
Пане Олександре, ну але щось не дуже схоже, що ці правила якісь мають вплив на Угорщину, а, а схоже навіть навпаки, що чим більше до неї застосовують якихось правил, тим більше вона хоче Не вона, а влада цієї країни в обличчі Віктора Орбана хоче більше бути залученим, показувати світу, що от він їздив туди, він говорив, домовлявся з тими. Це що, він так задовільняє якісь своє его, тішить?
Мені здається, в цьому випадку це його довгограючий проект, це те, що він сам називає адекватний європеєць. Тобто, з точки зору Орбана, адекватний європеєць – це не той, хто хоче врятувати Україну, підтримати демократію в світі і допомогти Сполученим Штатам пройти виборчу лихоманку. З точки зору Орбана, адекватний європеєць – це той, який може домовитися з Москвою, це той, який може домовитися з Пекіном, і це той, кого любить Дональд Трамп. І тому, насправді, це його окрема власна гра, це його спроба стати таким собі другим Ердоганом, який буде загравати і з Заходом, і зі Сходом, і буде всім потрібний просто в силу свого політичного і навіть географічного положення. Тому це власний політичний проект Орбана, це його спроба в обхід загальної європейської політики, в обхід якихось загальних західних інституцій, бачень і стратегій, тарувати самому собі шлях до цієї незамінності в очах як диктаторів, так і Брюсселя і Вашингтона. Тому так, це не схоже на якусь спільну нормальну європейську політику, і саме тому ми бачимо ось таку реакцію зі сторони Європейського Союзу. Вони розуміють, що робить Орбан, і вони намагаються всіма можливими, поки що більш-менш дипломатичними засобами показати йому, що це не є спільна політика Є С, це є порушення цієї спільної політики, а тому, відповідно, Угорщина має готуватися до е, відповідних реакцій, відповідних санкцій.
Пане Олександре, надзвичайно раді були вас бачити. Спасибі, що ви знайшли час, долучилися. Звісно, знайдіть ще час і прийдіть до нас до студії. Будемо вас дуже чекати.
Обов'язково.
До зустрічі, спокійного дня. Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішня політика «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую дуже.